Минає 1000 днів з моменту повномасштабного вторгнення росіян в Україну. За цей час українці та волиняни, зокрема, показали ворогу свою силу та жагу до незалежності. Так, у Луцьку в розважальному центрі «Промінь» відбувся показ документального фільму «Довга доба» режисера Алана Бадоєва. На кінопоказ прийшли лучани, а також волинські військовослужбовці, які як ніхто інший знають, якою ціною вдається стримувати ворога. Також до показу долучився начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький разом із заступником Тарасом Шкітером.
Наша країна, Україна, воює з великим ворогом і воює достойно завдяки нашим патріотизму, нашим воїнам, нашим героям, чинить опір і відвоює свою територію, відвоює свою незалежність і свою державність. Ви тут, більшість тут молодих людей, ви маєте розуміти, що все те, що роблять тут присутні воїни і їхні побратими на фронті, це заради вашого майбутнього, заради майбутнього ваших колег, щоб ви жили в мирній, процвітаючій і стабільній країні.
Усі присутні змогли разом пригадати той жахливий ранок, коли ворог підступно напав на нашу державу.
Для мене це не було сюрпризом. Да? Я, як і більшість лучан чи жителів нашої області, проснувся від того, що лунали вибухи в районі 4 ранку. І, в принципі, мій рюкзак, мої засоби індивідуального захисту, і на той момент, як би зараз це комічно не звучало, помпове ружьо 12-го калібру вже стояло в шкафчику, готове. Я спокійно собі його поклав в багажник своєї машини і сусідам сказав: не переживайте, очікуйте наступних вказівок. Ми з колективом на той момент це нараховувало до 10 чоловік, зібралися в визначеній нам точці. В першу чергу очікували певну загрозу в напрямку нашої області зі сторони Білорусі.
Також ветеран Тарас Сасовський поділився, як повномасштабна війна змінила його життя та оточення.
Люди були, з якими я там з дитинства, з юності знайомий, там вчилися разом, які, коли почалася оця, скажімо, як ви кажете, велика війна, просто вони раптом десь щезли, потім вони повигулькували, як ці буйки, так хтось там за кордоном, хтось там за кордоном. А люди, яких ти знав там місяць-два, ти з ними притирався, ти з ними жив, потім сидів в одному окопі, їв там ту тушонку з одної банки. І ти розумієш, що, в принципі, це та людина, якій ти довіряєш, <clears throat> ну, себе і своїх, коли там ти ще несеш відповідальність за когось, там, ти довіряєш, ну, себе, свій підрозділ.
Захисник Євген Сивопляс, який проводить акції задля підтримки наших ветеранів та військових, наголосив, що наше мирне небо залежить від героїв на фронті і треба робити все для їхнього добробуту.
І коли ви прокидаєтесь кожного ранку, ставте собі таке запитання: що сьогодні я можу зробити для наших сил оборони? І робіть це. Зробивши, поставте друге запитання: що я можу зробити на користь нашій країні? І робіть це. І коли бачите військового або ветерана на своєму шляху, обов'язково, обов'язково дякуйте за захист батьківщини. Наші воїни тут в тилу мають відчувати вашу шану і вдячність.
Перед початком перегляду документального фільму присутні воїни та начальник ОВА поділилися, що ж таке для них перемога. Це цілісність і незалежність України, здоров'я близьких та добробут наших героїв. Далі кожен поринув у спогади минулих днів повномасштабної війни.
Живем и наслаждаемся.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Ці 1000 днів війни Україна та її вірні сини та доньки самовіддано боролися за наше спільне мирне небо. Вони продовжують докладати усіх зусиль, аби знищити ворога, і робитимуть це й надалі задля гідного, щасливого і мирного майбутнього для себе і своїх рідних.